Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої найкращої тренінгової компанії. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, що робити, а саме працювати чи відпочивати, якщо важко. Да? І важко, що я тут маю на увазі? Ну, якщо ви живете в Україні, а більшість наших глядачів, да, клієнтів, підписників, це все ж таки люди, які живуть в Україні, ну, або в Європі вже зараз, да? І зараз те, від чого ми всі потерпаємо, то це прямо жара. Да? І жара при відсутності світла, при неможливості кондиціонувати наші приміщення, щось охолодити і так далі. Да? Я зараз живу під Києвом і вчора їздила в місто, і це, ну, прямо так важко, да, сприймати те, що відбувається, тому що в місті пекло, в магазинах ми хотіли придбати морозиво, і це майже було неможливо, тому що це все не працює, чимось закрито. Люди на касах сидять такі, <laughs> як би так пом'якше сказати, втомлені. Ну і так далі. Да? Тобто оце коли ти звик до певного рівня комфорту, і таке літо у нас зараз важке в тому плані, що ми не можемо, ну, велика кількість людей, да, не може створити для себе умови, коли б це було комфортно, то я вважаю, що це не дуже сприяє, да, тому щоб ти був ефективний, але ж давайте подивимось. Да? Дійсно, буває важко, буває так, що ти не можеш бути ефективним, і насправді іноді це привід подивитися на те, а можливо мені прямо зараз, да, наприклад, зробити собі відпустку, взяти собі вихідні, якщо це можливо. Да? Бо іноді, ну, ми ж тайм-менеджмент про що? Да? Про те, щоб людина кайфувала, вела гармонійне життя і не забувала про себе. Бо іноді люди, особливо коли важкі часи, люди вважають, що відпочивати нема коли, не потрібно, не на часі і так далі. При цьому я знаю дуже багато власників бізнесу, керівників, да, високого рівня, коли ось так також вважають, а потім, коли їм вже настільки погано, настільки вони не можуть нічого більше тягнути, що вони кидають все, іноді вони закривають бізнес або продають бізнес, тому що вони просто не планували для себе відпустку вчасно. Тож, Що я хочу сказати? По-перше, якщо вам здається, да, <laughs> або дійсно, ви не маєте змоги організувати собі зараз комфортні умови для того, щоб працювати, подивіться на те, чи дійсно це неможливо. Да? І якщо це можливо, то зробіть для себе комфортні умови, ну, більш комфортні умови, да, наскільки це можливо. От, наприклад, <laughs> у мене звід вчора, да, такий кейс особистий. Ну, дійсно, жара, взагалі не можеш рухатися, в мене ще дуже боліла голова, от прям взагалі я не могла себе докупи зібрати. І що, і виходить, що просто більше ніж півдня я була недієспроможна. І це гарно було, що це був вихідний день. Да? Але ж потім ми з чоловіком просто, ну, працювали, і всі ті справи, які в нас були заплановані, ми робили ввечері і вночі. Тобто до 2 ночі ми займалися тими справами, які ми собі запланували. І дійсно зараз такий час, що графіки можуть бути змінені. І іноді підлеглі, да, працівники, які працюють в наймі, у яких начебто, да, створений там, ну, якийсь стандартний робочий час, вони не наважуються поспілкуватись, наприклад, з керівництвом і сказати, що дивіться, от зараз в мене такі умови, для мене було б окей працювати ось так, ось так і ось так. І це не гарантує вам, що <laughs> керівник вам це узгодить. Але зараз такі часи, що люди дивляться на те, щоб були створені результати. Да? Керівники дивляться на те, щоб були створені результати. І якщо це не якісь технологічні процеси, що ви прямо там маєте бути прив'язані до вашого робочого місця, то зазвичай, ну, те, що я знаю, да, те, з ким ми працюємо, люди зараз домовляються так, щоб і людина, да, підлегла, вона дійсно могла і працювати, і відпочивати, і вони коригують графіки. І зараз вже в моїй реальності і в нашій компанії так само, да, у нас немає прям такої чіткої прив'язки, що ось звідси до сюди. Да. <laughs> Тобто, да, ми маємо, наприклад, на кожного ранку наради о 9:00, ми проводимо координації, наприклад, в четвер у нас о 14:00 загальна координація по компанії, і це те, прям до чого ми прив'язані, і це кожна людина має бути. Ось, але потім, в принципі, да, для мене важливо, щоб люди виконували свою роботу, щоб були продажі, щоб було надання, щоб було спілкування з клієнтами, ну і так далі, і так далі, і так далі. Розумієте? Тож, перше, да, якщо у вас немає можливості працювати ефективно в тих умовах, які у вас є, або змінюйте умови, да, і це фізично, да, те, що ви можете для себе організувати. Подивіться, можливо, вам дійсно є сенс кудись зараз переїхати, де ви можете працювати в більш комфортних умовах. Або домовляйтеся про те, щоб оці умови, да, які для вас більш комфортні, вони були створені, ну, наприклад, зміною вашого робочого графіку. Це теж окей. Ну, а якщо у вас є можливість зараз, от в цю жару, просто домовитись або організувати для себе відпочинок, ну, це прям буде найкращий час, <laughs> бо да, коли спека, і ви, наприклад, любите природу, а це зазвичай, ну, більша кількість людей, а можливо навіть і 100%, бо природа завжди наповнює, да, і це не обов'язково має бути море, це можуть бути гори. А в Україні, да, навіть для тих, хто не планує кудись виїжджати, це можуть бути Карпати або будь-яке передмістя, де у вас може бути можливість, да, спілкуватися з природою і надихатися, і забезпечити собі, ну, такі більш комфортні умови, не такі, що створені в місті. Тож, ось такі поради, да, і тримайтесь в будь-якому випадку, бо це скоро закінчиться. <laughs> Обіцяють, що має це бути не більш ніж 2 тижні, здається, ще. Ось, їх треба пережити, а з другого боку просто намагайтесь цьому радіти, да, якщо навіть дуже спекотно, бо скоро вже зима, слухайте, вже зараз у нас от прямо, да, екватор літа, сьогодні 15, якщо я не помиляюсь, вже липня, в нас лишилося там 6-7 тижнів літа. Два з них буде ось такої спеки, тож його треба використати так, щоб вам це приносило задоволення, розумієте? От людина взагалі народжена для того, щоб отримувати задоволення від життя і позбуватися, да, отаких цих неприємних ситуацій. От просто подивіться, да, що нам приносить щастя, коли ми долаємо якісь бар'єри на шляху. Тож, якщо зараз жара – це певний бар'єр, подивіться, як ви можете його таким чином налаштувати, щоб це було вашим плюсом, а не мінусом. Ось, і ми поговорили про те, що зараз такий є дискомфорт в плані фізичного відчуття, да, для багатьох людей. А друге, це те, що ще має психологічний, да, наш стан. Ось я сьогодні збиралася, все, чую вже повітряна тривога, думаю, о, зараз почнеться. Але ж, бачите, поки що відміна і не почалось, і це вже гарна новина, насправді, да? Але я знаю, що багато людей, вони прямо просідають емоційно, коли відбуваються обстріли, да, якісь там Втрати, коли гинуть люди і так далі. І це зрозуміло, це те, до чого не можна звикнути, це те, з приводу чого, якщо ти нормальна людина, ти не можеш радіти, і воно тебе вибиває в будь-якому випадку. Але ж, знаєте, мені дуже подобається, що такий вислів, щоб для того, да, щоб перемогти і бути дійсно таким, знаєте, важким для перемоги для ворога, треба просто рухатись, створювати ще більш кращі результати, да, і рухатись, рухатись. Бо коли ворог є, і це нема, ну, в будь-якому випадку, да, немає значення, що це за ворог, да, це зараз рашка для нас, чи це ваш, не знаю, там якийсь конкурент, чи це просто людина, яка вам заздрить, і так далі, і так далі, і так далі. Єдине, що ви можете робити, це рухатись і створювати гарні результати. Бо ворог завжди хоче, щоб ви зупинились, да, щоб ви нічого не хотіли, щоб ви нічого не створювали, щоб ви змирилися з тим, що є, щоб ви грали по його правилах, да, щоб ви плясали під його дудку. Але ж це не про нас і це не те, що доносить як ідею компанія BogushTime. Тож, друзі, знаходьте для себе те, що вас надихає. Ось надихає вас зранку зробити зарядку, щоб потім, да, ви були такі заряджені, і вам було пофіг взагалі, що відбувається. Робіть, навіть якщо зараз жарко. Да? Ось я сьогодні не встигла але я зроблю після зарядки, після своєї координації. Якщо вам приносить задоволення випити каву, випийте каву. Якщо вам приносить зараз задоволення випити холодний морс або якийсь лимонад, або мохіто, безалкогольне, <laughs> звичайно, так, то зробіть це. Якщо вам приносить задоволення з кимось зв'язатися, поспілкуватись, когось підтримати, зробити це. Якщо вам ввечері або вдень, або зранку у вас є змога піти і, наприклад, покупатися в річці або в морі, зробіть це. І так далі, і так далі, і так далі. Да? Просто фіксуйте те, що від чого ви, ну, прямо отримуєте кайф і створюєте, прямо записуйте в план на день, що оце у вас має бути. Знаєте, ми нещодавно з Людмилою Богуш були в Чернігові, ми їздили в торгову промислову палату міста Чернігова, і, ну, ми там спілкувалися, створювали зв'язки і так далі. І там був такий невеличкий майстер-клас, і тренерка дала нам завдання, і я ось з вами прям хочу поділитися. Прямо виписати те, що вас надихає, щоб це було пунктів так 20-30. І це не обов'язково має бути щось таке, знаєте, глобальне, ти просто це для себе фіксуєш. Слухайте, і я прямо для себе виписала такий, ну, прикольний список.
Одна з речей, якою я прямо сама в собі здивувалась, і начебто я на це не впливаю, але, наприклад, в мене там є таке, що я кайфую від того, коли люди повертаються в Україну. Да? Чи можу я якимось чином на це впливати? Ну, напевно, якимось чином є, да? Тим, що я сама тут, що я працюю, що ми продовжуємо надавати послуги, да? Що при тому ми тут вирішуємо ці всі складнощі і отримуємо при цьому задоволення від життя навіть в цих складних умовах. Так? І до чого я це кажу? До того, що якщо ви маєте ось такий перелік, то вам простіше, коли ви забуваєте про себе, коли вам здається, що все погано і нічого вас не надихає, ви просто дивитесь в цей список і кажете: окей, сьогодні з цього списку я собі роблю ось це, ось це і ось це. Для мене, наприклад, зараз, да, я нещодавно почала водити автівку, <laughs> і я можу сказати, що зараз в мене кожного дня прямо в плані стоїть, що я хоча б 15, 20, а краще більше хвилин я маю їхати. І мені це приносить задоволення, при тому, що бувають стрьомні ситуації і так далі. Але ж я це роблю, і для мене це прямо, знаєте, такий кайф і драйв, тому що це, по-перше, да, відносно нова задача, там весь час ти стикаєшся з чимось новеньким, ну і так далі. Да? І я це планую, я це роблю, не зважаючи ні на що. Да? Є в мене час, нема в мене на це час, це просто має відбутися. Тож я вам сьогодні бажаю гарного дня і не забудьте створити на сьогодні список завдань, порахуйте час обов'язково, виставте пріоритети, складіть розклад і не забувайте про форс-мажори. Ну, а я вам бажаю, щоб в вашому житті було якомога більше ситуацій, станів, взагалі, да, такого, що ви створюєте для себе, що вас надихає і ви дійсно кайфуєте. І не забувайте, да, що якщо у людини немає проблем, якщо у людини немає бар'єрів, то, скоріш за все, ця людина не жива. Да, в мене колись було це усвідомлення, що мати проблеми – це круто, це означає, що ти живий. Тож я вам бажаю, щоб у вас були проблеми, щоб у вас були бар'єри, але такі, які прямо на шляху до ваших цілей, і ви прямо усвідомлювали, да, що я ж обрав оцей шлях, да, до прикладу, я рухаюсь, і мені там треба зростати по кар'єрній драбині. Все окей, там ті перешкоди, що в мене виникають, ті складнощі, що в мене є, я їх просто долаю. Можливо, не просто, але я їх долаю. Але ж я від цього кайфую, тому що я обрав цей шлях. І навіть якщо ось тут в моменті вам важко.
Тож нехай вам буде важкувато, і це вас розвиває, це не дає вам можливості деградувати. І я вам гарного дня бажаю, гарного тижня і гарного літа, незважаючи на ось таку потужну спеку. Побачимось!